Глеваху, їдь Глеваху, а їдь Глеваху, а назавжди. Їдь Глеваху, їдь Глеваху, їдь Глеваху, назавжди.
Для киян, народжених в ес ер ес ер, селище Глеваха насамперед асоціюється із так званим ел те пе – лікувально-трудовим профілакторієм. Для ненароджених в ес ер ес ер пояснюємо, йдеться про заклад примусового лікування, куди забирали осіб, які зловживали пияцтвом, алкоголізмом і самогоноварінням. От ми і поїхали пересвідчитися, що ще цікавого в Глевасі, окрім цього поважного закладу.
Зараз ми проїжджаємо повз Змієві вали, про які ми розповідали у відео «Велика українська стіна». Повертаємо праворуч на Глеваху.
Їдь Глеваху, їдь Глеваху, а їдь Глеваху, а назавжди.
Кожна маленька подорож починається з великого обіду. Ми зазвичай харчуємося у Поплавського в батьківській хаті. Так що ми зараз сюди під'їжджаємо і, мабуть, замовимо чебурек гігант з сиром і м'ясом.
С сыром и мясом.
Ще кілька років тому, аби нам засмажили свіжий чебурек, доводилося зловживати службовим становищем і дзвонити напряму в офіс Поплавського. Але цього разу ситуація змінилася. Чебурек-гігант під назвою ікс ікс ель з м'ясом і сиром за п'ятнадцять хвилин і шістдесят гривень посмажать прямо при вас. Також рекомендуємо томатний сік власного виробництва п'ятдесят гривень за літр. Хоча Глеваха вперше згадується в історичних документах у тисяча чотириста сімдесят першому році, історичні будівлі в ній відсутні. Перший пам'ятник, який ми оглянули, встановлено за пару років до нашого прибуття. Це камінь на місці загибелі прес-офіцера Добробату імені Джохара Дудаєва Аміни Окуєвої.
Саме цією дорогою кілька років тому і їхала Аміна Окуєва з чоловіком. І ось зараз повернемо праворуч і трохи далі там її чекав уже кілер. І тепер на цьому місці встановлено пам'ятний знак, до якого ми і прямуємо.
Далі поїхали повз селищні городи дивитися пасажирський літак Іл шістдесят два. Як пишуть довідники, борт Ес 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 Ер вісімдесят шість шістсот дванадцять перевозив дорогого Леоніда Ілліча Брежнєва. Генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес довіряв літакам, які здійснили не більше шести вильотів, потім їх переводили на військову чи цивільну службу. Таким чином, наш Іл шістдесят два в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році передали до Ве Пе Ес Ес Ер Ес Ер. Яким чином дві тисячі другого року літак потрапив до Миколаєва, історія замовчує. Але в дві тисячі десятому році якийсь бізнесмен перевіз його звідти по частинах до Глевахи. Літак вже понад десять років стоїть біля траси Київ-Одеса. За планом власників літака тут має бути музей, ресторан, дитячий майданчик і готель. Але перспективи цих проєктів дуже туманні, оскільки не до кінця з'ясована власність землі, на якій стоїть лайнер. На нашу думку, цим перспективам заважає також неймовірний сморід навколо. Схоже, що неподалік знаходяться ємності, куди зливають нечистоти зі всієї Глевахи. Втім, власники літака обіцяють облагородити територію, почистити сусіднє озеро і запустити туди навіть рибу. Сторож люб'язно дозволив нам відкрити шлагбаум і оглянути літак зблизька. Щоправда, за його словами, перспективи побудови тут ресторану досить песимістичні. Але кілька років тому цієї споруди напроти ще не було.
Їдь, Глевахо, їдь, Глевахо, а їдь, Глевахо.
Далі ми поїхали до найвідомішого закладу Глевахи – психіатричної лікарні, про яку згадали на початку сюжету. Але на вході повідомили, що знімати тут забороняє закон про психіатрію. Тож подаємо фотки дворічної давнини, коли ми ще не знали про існування цього корисного закону. Тоді нам дуже сподобалося, якби не грати на вікнах, можна було б сплутати із лікарнею у Феофанії. Поспілкувалися з місцевими лікарями. На запитання, де саме тут Ел Те Пе, молодий психіатр відповів, а що це таке? На уточнення, що хочемо підлікуватися від алкоголізму, він направив нас в наркологічний диспансер на околиці лікарні. В регістратурі спочатку почали вимагати направлення, а потім порадили безкоштовну консультацію у фахівця, який має назначити курс лікування і ціну. На одному із форумів знайшли, що кілька років тому це задоволення коштувало сім тисяч п'ятсот гривень. Нагадаю, що в Ес Ер Ес Ер лікували алкоголізм безкоштовно, навіть примусово.
Їдь, Глевахо, їдь, Глевахо, а їдь, Глевахо, а Завжди. Їдь Глеваху, їдь Глеваху, їдь Глеваху, назавжди.
А нашим наступним кроком став огляд пам'ятника танку Т п'ятдесят п'ять з пояснювальним підписом «Захисникам Батьківщини тисяча дев'ятсот сорок один — тисяча дев'ятсот сорок п'ять». Якої саме батьківщини, автори допису сором'язливо замовчують. Незрозуміла і дата на підпису. Як нас учили на військовій кафедрі сільгоспакадемії, танки серії Т п'ятдесят п'ять почали випускати у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Вони придатні до бойових дій в умовах застосування ядерної зброї. Танк досить надійний і був основним в танкових підрозділах ес ер ес ер під час війни в Афганістані. Кому вже набридло мандрувати, можуть повертатися до Києва, а в кого ще залишилися сили, одразу за Глевахою радимо оглянути дві старовинні дерев'яні церкви. В центрі села Кожанка височить Михайлівська церква тисяча вісімсот двадцятого року. Далі в Липовому скитку знаходимо найстаріший дерев'яний храм Київщини – Онуфріївську церкву, побудовану у тисяча сімсот п'ятому році. Ми ці церкви бачили раніше, тому, поки знову не запровадили сухий закон, поїхали в Хотів пити улюблене крафтове пиво «Душа пивовара».